Робота кипить. З приходом весни настав час нашій громаді квітнути. Тому комунальники роблять усе можливе, аби в громаді було чисте та комфортне життя. Працюють у штатному режимі, дбайливо виконуючи щоденні завдання.
Після зими в нас зараз багато роботи, гаряча пора. Чистимо клумби, е, пішохідні переходи замітаємо, зупинки, цвіточники, ліньовочні стьоки. Люди працюють, стараються. Все в нас добре, готуємося до найближчих свят великодніх.
За будь-яких умов, підлаштовуючись і під примхливу погоду, працівники комунальних служб Могилів-Подільської громади продовжують виконувати свої професійні завдання, серед яких головне – лад і чистота.
План робіт нам надається кожного дня. Е, от сьогодні ми приступили вулицю Проспект Героїв. Ми прибираємо, вибиваємо бурян після зими, чистимо наноси, пісок, землю, все це ми повинні прибрати. На завтра другий, другий буде план робіт. Отак і проходять наші робочі будні.
Традиційна весняна толока у Могилів-Подільській громаді набирає обертів. Совісно та щоденно комунальники висаджують квіти, прибирають, фарбують, кронують дерева та кущі, борються з пилом та сміттям на вулицях. Добрий настрій та ефективну роботу забезпечує гарна погода. Сьогодні долучитися до благоустрою біля власного дому чи офісу може чи не кожен, і це стане проявом патріотизму та любові до Могилів-Подільської громади, до нашої найкращої України.